Окей. Добре, вітаю вас, мої дорогі брати і сестри. І у нас молитовне зібрання, тому ми звернемося до Слова Божого для того, щоб Господь Бог направив наші серця до молитви. І <clears throat> нагадаю, що ми з вами вивчаємо книгу пророка Захарії, ми з вами розглянули 7 видінь. 7 видінь, і сьогодні в шостому розділі ми розглянемо восьме видіння Захарії. Нагадую, що 8 видінь йому було показано за одну ніч. І у цих всіх видіннях Господь їх підбадьорює і заохочує до будівництва храму і показує, що храм все-таки буде завершений. І храм, в кінці кінців, ось цей храм, який зараз будується, він має відношення до майбутнього храму, який буде побудований в тисячолітньому царстві. І <clears throat> Бог розглядає вже ось ці храми, які будуть будуватися як одне ціле. І в майбутньому храмі, в тисячолітньому царстві Христос засяде у своєму храмі, засяде, поселиться в Єрусалимі і буде пробувати серед свого народу. Тому те, що зараз роблять ізраїльтяни, яких Бог підбадьорює через своїх пророків Агея і Захарію, щоб вони відновили будівництво храму і закінчили його, то ось саме для цього ці пророцтва направлені. І одночасно вони показують майбутнє, що відбудеться, що Господь задумав зробити. І так, давайте прочитаємо з вами шостий розділ. Книга пророка Захарії, шостий розділ, я прочитаю, і потім будемо роздумувати над цим видінням. Я читаю Огієнка, український перевід. І знову звів я очі свої та й побачив, аж ось чотири колесниці виходять з-між двох гір, а ті гори, гори з міді. В колесниці першій коні червоні, в колесниці другій коні чорні, а в колесниці третій коні білі, а в колесниці четвертій коні пасаті міцні. І відповів я та й сказав до ангела, що говорив зо мною: що це таке, мій пане? І ангел відповів та й сказав до мене: це чотири небесні вітри, між іншим вітри, вони можуть бути переведені духи, одне і те саме слово. Тому більше авторів вважають, що мова йдеться про духи. Чотири небесні духи, що виходять після стояння перед Господом усієї землі. У котрім коні чорні, ті виходять до північного краю, а ті білі вийшли за ними, а ті пасаті вийшли до південного краю. А ті сильні вийшли і шукали ходити, щоб перейти по землі. І він сказав: ідіть, ходіть по землі. І ходили вони по землі. І кликнув він до мене і сказав мені, говорячи: побач, ті, що вийшли до північного краю, заспокоїли духа мого в північному краї.
І було мені слово Господнє таке: візьми від вигнання, від Хелдая і від Товії, і від Едаї, і прийдеш ти того дня, і увійдеш додому Йошії, Цефанієвого сина, що прийшли з Вавилону. І візьмеш срібло та золото, і зробиш корону, і покладеш на голову Ісуса, Єгосадакового сина, великого священника. І скажеш до нього, говорячи: так говорить Господь Саваот, промовляючи, оце муж, Цема ім'я йому. І зі свого місця виросте він і збудує храма Господнього. Зі свого місця виросте, інші переводи, особливо російський перевід, 12-й вірш, потребує уточнення. І скажи йому, так говорить Господь Саваоф, вот муж, ім'я йому Отрасль. От, це слово переведене як отрасль, і воно правильно, тому що мова йдеться про майбутню отрасль, про Ісуса Христа. Он произрастет из своего корня и создаст храм Господень. Далі 13-й вірш. І він збудує храма Господнього, і він буде носити величність, і сяде, і буде панувати на троні своєму, і він стане священником на троні своєму, і рада миру буде поміж ними обома. Мається на увазі між його священством і царюванням. Він буде царювати і буде священником. І між цими двома положеннями буде мир. І ті корони будуть Хелдаєві, і Товії, і Едаї, і Хенові, сину Цефанії, на пам'ятку в храмі Господньому. І далекі прийдуть, точніше перевід, і здалека прийдуть, і побудують у храмі Господньому, і ви пізнаєте, що Господь Саваот послав мене до вас. І це станеться, якщо ви конче будете слухати голосу Господа вашого Бога. Амінь. Таке досить, досить великий розділ відносно. Можливо, ми його розділимо на дві частини. Сьогодні розглянемо першу частину з 1 по 8 вірші, а на слідуючий раз із 9 по 15. Я буду дивитися по часу, добре? І так, дивіться, дуже цікаве, дуже цікаве ще одне видіння, це восьме видіння, останнє видіння із першої частини видінь Захарії. І в чому суть цього видіння? Бачимо чотири колесниці. Чотири колесниці, які виходять з-поміж двох гір, а ті гори мідні.
Практично, що означає це видіння, зразу даю значення цього видіння, а потім ми більш конкретно до нього подивимося. Чотири колесниці з конями, які виходять з-поміж двох гір мідних в сторону півночі і півдня, символізують Божий суд над народами напередодні царства Месії, тобто напередодні тисячолітнього царства, який буде звершений небесними силами. Ми з вами говорили про чотири вітри, чотири духи, які відповідають Божим ангелам, які звершують суд. Пам'ятаєте, <clears throat> навіть Євангеліє від Матвія Ісус Христос сказав, що в кінці Бог пошле ангелів, які із його царства позбирають всі спокуси. <clears throat> І Боже рішення наказати народи показане було в першому видінню. Чому це важливо розуміти? Тому що, подивіться, восьме видіння дуже сильно пов'язане із першим. Адже ж в першому видінні ми теж бачили коні, які різні кольори конів, які відповідають кольорам в даному видінні, були послані Господом, щоб обійти всю землю. Вони обійшли всю землю в першому видінні, і вони повернулись і сказали, що всі народи сидять спокійно, а Єрусалим запущені. І, наприклад, якщо ми відкриємо перший розділ, і ми читаємо так, восьмий вірш. «Бачив я цієї ночі, аж ось на червоному коні їде муж, і він стоїть між миртами, що в глибині, а за ним коні червоні, руді та білі». І далі питання, що це, мій пане? І той пояснює, і цікаво, пояснення заключається в тому, що вони обійшли всю землю, перейшли ми землю, і ось уся земля сидить спокійно. І цікавий 15-й вірш. «І гнівом великим я гніваюся на ті спокійні народи, на яких я мало гнівався, а вони допомогли злому». Знову тут український перевід трошки не дуже точний. Давайте я прочитаю російський перевід. Мені дуже шкода, що я мушу прибігати то до одного, то до другого переводу. От 15-й вірш я прочитаю, перший розділ, 15-й вірш в синодальному переводі. «И великим негодованием негодую на народы, живущие в покое. Ибо когда я мало прогневался, они усилили зло». Бог прогнівався на свій народ, на ізраїльський народ, а ось ці народи, вони що? Вони проявили неабияку злобу по відношенню до Ізраїля, коли Бог віддав їх в руки ось цих народів, наприклад, Вавилону, Асирії, Вавилону, то вони проявили набагато більшу злобу, аніж Бог гнівався на Ізраїль. І тому Господь каже, я за це, по цій причині я гніваюся на народи. І Господь ось в першому видінні це показує. Господь знаходиться в стані гніву на народи. В той момент, коли у восьмому розділі ми бачимо знову, він пов'язує це восьме видіння, у шостому розділі восьме видіння пов'язує із першим видінням. Якщо в першому видінні Господь гнівається на народи, то у восьмому видінні Господь показує, що він карає народи, він їх наказує і заспокоюється його дух. Ось таким чином я вам зразу сказав наперед, що означає дане видіння. Практично Божий суд над народами напередодні Царства Христового. Так, давайте ми по порядку трошки більш детально подивимося на це видіння. І так, ми читаємо з вами у шостому розділі. «І знову звів я очі свої та й побачив, аж ось чотири колесниці виходять між двох гір, а ті гори – гори мідні». Дві гори з міді, це символічно вказує на, з міді вказує на Божий гнів. Пам'ятаєте, Христос в книзі Об'явлення неодноразово являється, і його ноги немов мідні палають. Це вказує на те, що він гнівається, він іде судити народи, він гнівається на народи. І практично мідь тут символізує, символічно вказує на Божий гнів. Дві гори, з-поміж яких виходять ці колесниці, скоріше всього гора Сіон, згідно Юїля 3, другий вірш, 12, 16 вірші, і Захарії 14:4 гора Оливна. Між горою Сіон і Оливною простягується долина, яка називається долина Йосафатова, або в книзі Об'явлення називається Мегіддо, тобто там, де відбудеться битва Армагеддон, як ми читаємо в книзі Об'явлення. Практично, ось, скоріше всього, Захарія бачить це видіння і бачить цих дві гори, між якими простягується долина. І ця долина, долина Йосафатова, це долина бою, де в кінцевому результаті відбудеться Армагеддонська битва. І тому ми бачимо, що з-поміж цих двох гір виїжджають чотири колесниці, і це ніщо інше, як символічно вказує Божий гнів. Бог збирається вилити свій гнів на народи.
Чотири колесниці символізують універсальність Божого суда, який охоплює всі чотири напрямки. Чотири колесниці символізує універсальність Божого суда, який охоплює чотири напрямки. Коні різних мастей, ми з вами читаємо коні червоні, коні чорні, коні білі і коні пасаті. Звичайно, тут було би добре зрівняти різні переводи, потім порівняти із тим, що описується в об'явленні в шостому розділі. Ми вже з вами позаминулого разу розглядали, коли ми розглядали перше видіння, там теж книга об'явлення показує, що ось всадник на білому коні, потім на червоному коні, і так по порядку там міняються коні, і має своє символічне значення, і практично ми бачимо цю саму картину ми бачимо в книзі пророка Захарії. В книзі пророка Захарії. Скоріше всього, різні масті коней. Червоні коні вказують на війни, кровопролиття. Чорні коні або вороні в іншому переводі – голод і смерть. Білі коні вказують на перемогу і успіх. Пасаті або чалі коні, або ще інший перевід пегії в російському переводі. І це відповідає об'явленню 6 розділ з 1 по 8 вірш. Несуть за собою смертельні епідемії. Варто було би ці всі місця писання відкрити перед собою, перечитати, виписати, і ви побачите, що кожен колір цих коней практично символічно вказує, на що вказує. Таким чином, під цими коньми, колесницями, в яких запряжені коні різних мастей, Бог символічно показує, що Він виливає свій суд на всі народи. І суди будуть заключатися в тому, що будуть війни, кровопролиття, буде голод і смерть. В якійсь мірі вороги, темні сили будуть мати перемогу та успіх. І це все буде закінчуватися смертельними епідеміями. Тобто це те все, що і описується в книзі Об'явлення, коли Бог починає судити цю землю.
Далі, у четвертому вірші ми читаємо: «І відповів я та й сказав до ангела, що говорив зо мною, що це таке, мій пане?» Тобто ми бачимо, що Захарія після цього видіння запитує, під час цього видіння запитує ангела, що це означає. П'ятий, восьмий вірші ми бачимо відповідь ангела. Ангел відповів та й сказав до мене: це чотири небесні вітри. Чотири небесні вітри, слово вітри може бути переведено духи, мається на увазі ангели. І це чотири небесні ангели, можемо зразу так перевести, що виходять після стояння перед Господом усієї землі. Після стояння не дуже точний перевід. Знову, якщо ми беремо російський перевід, то которые предстоят перед Господом всієї землі. Которые предстоят перед Господом всієї землі. Тобто вони йдуть виконувати волю Божу. І у котрім коні чорні, ті виходять до північного краю, а ті білі вийшли за ними, а ті пасаті вийшли до південного краю, а ті сильні вийшли і шукали ходити, щоб перейти по землі. І він сказав: ідіть, ходіть по землі. І ходили вони по землі. І восьмий вірш: «І кликнув він до мене, сказав мені, говорячи, побач, ті, що вийшли до північного краю, заспокоїли духа мого». І так, ми бачимо, що чотири небесні вітри або духи можуть означати ангельські сили, послані звершити суд від імені Господа усієї землі. Тобто це універсальний суд над всіма народами. Господь усієї землі, якщо ми порівняємо із 4.14, скоріше всього відноситься до Месії. 4.14 написано: «І він сказав, це два помазанця, що стоять перед Господом всієї землі». Тобто мається на увазі перед Месією, якщо ми розбираємо контекст даної глави. Вийшли до північного краю, вийшли до північного краю, скоріше всього, північний край мається на увазі Вавилонія. Вавилонія. До південного краю, скоріше всього, мається на увазі Єгипет. Шукали, прагнули прийти по всій землі. І їм було сказано: ідіть і ходіть по землі. Тобто, іншими словами, ангели йдуть по всій землі і несуть згубний суд на землі. Це відповідає тому, що описано в книзі Об'явлення 6 розділу з першого вірша по 19 розділ, 16 вірш. Описуються ці суди, які звершаються над землею.
Чому не згадується схід і захід? Скоріше всього, тому що з однієї сторони було море, з іншої сторони пустиня. Для того, щоб <clears throat> дальші народи могли прийти на Ізраїль, то їм потрібно було заходити обов'язково або з півночі, або з півдня. <clears throat> Цікаво, восьмий вірш. І кликнув він до мене і сказав мені: побач, ті, що вийшли до північного краю, заспокоїли духа мого. Чому робиться акцент на північному краї і чому, коли на північному краї звершили суд, то Господній гнів заспокоївся, втихомирився, заспокоїли духа мого? І відповідь на це нам дає п'ятий розділ. Пам'ятаєте, ми з вами розглядали сьоме видіння. Сьоме видіння, видіння міри Ефи, коли в цій Ефі було нечестя, яке засіло було серед Ізраїля, тобто Ізраїль це нечестя приніс із Вавилону, в цьому нечестю пробували, і потім це нечестя було забрано і було віднесено у край Шінар, у північний край, тобто там, де знаходиться Вавилон. Згідно книги Об'явлення, 18-19 розділи, Вавилон буде відбудований. Ми не знаємо, дехто думає, що під цим Вавилоном треба розуміти Америку, на даний момент, яка є центром економічним всього світу. А дехто із богословів вважає, що все-таки на тому місці, де знаходився колись Вавилон, буде відбудований новий Вавилон. Новий Вавилон. І це відбудеться за часу Антихриста. І саме цей новий Вавилон, він буде центром економічним для всього світу, де ось це нечестя, ця корупція, цей обман, грошолюбство, залежність від матеріальних засобів засядуть іменно там, на своєму місці. І ось тому ми бачимо особливий гнів в 5 розділі 11 вірш. І сказав він до мене, щоб збудувати їй дім. Кому? Ефа, в якій сидить нечестя. А коли він буде поставлений, то буде, щоб збудувати їй дім у краю Шинар, це Наїр, тобто в північному краї, це у Вавилоні. А коли він буде поставлений, то буде покладена там на місці своєму. Ось, <clears throat> на місці своєму. І тому, коли над північним краєм був звершений суд, то Господній дух заспокоївся, заспокоїли духа Господнього. Тобто, іншими словами, гнів Божий утихомирився. Гнів Божий утихомирився. Таким чином, у першому видінні Бог гнівається на народи. У першому видінні ми з вами прочитали в 15 вірші, ще раз читаю його. Бог гнівається на народи, і то я читаю в російському переводі, більш зрозуміло.
«И великим негодованием негодую на народы, живущие в покое». А коли ми читаємо з вами восьме видіння, шостий розділ, восьмий вірш, то ми бачимо, що Дух Господній заспокоївся, тобто його гнів заспокоївся. Чому? Тому що звершився суд над народами. Звершився суд над народами. Коли цей суд звершиться, дорогі друзі, далі продовження з 9 по 15 вірші нам показує напередодні встановлення тисячолітнього царства. Напередодні встановлення тисячолітнього царства. І над цим ми пороздумуємо на слідуючий раз. Теж дуже цікаве пророцтво, дуже цікавий символізм. Це не є нове пророцтво, це продовження ось цього восьмого видіння, де практично ми розуміємо, що видіння чотирьох колесниць напряму пов'язані із цим пророцтвом, де Господь показує, що буде поставлена отрасть, буде помазаний пагінець, і в ньому совмістяться дві ролі священника і царя, священника і царя. І ми розуміємо, що мова йдеться про встановлення тисячолітнього царства. А отже ж, ми розуміємо, коли відбудеться суд над народами, коли сповниться ось це восьме видіння, буквально напередодні встановлення тисячолітнього царства. Окей. Значить, який урок ми для себе можемо взяти? Дорогі друзі, урок для себе можемо взяти, що те, що зараз роблять ізраїльтяни в даний момент, коли було це пророцтво, їхня праця не марна, вона має своє завершення. Вони участвують у великому Божому плані. Божий храм, який збудований буде зараз, він повпливає на якимось чином, має зв'язок із тим храмом, який буде побудований в тисячолітньому царстві. Це все Божий задум, це все Божий план. Кожне слово Боже збудеться. І для нас урок, дорогі друзі, зараз здається, що світ перемагає. Здається, що нечестя розповсюджується так швидко і так сильно, що нам здається, що, ну, як глузії в останні часи будуть говорити, скільки говорять про його прихід, а його приходу нема. Нічого від початку світу не змінюється. Дорогі друзі, буде поставлений кінець нечестю, буде поставлений кінець беззаконню. Всі вороги Божі будуть покарані і будуть знищені. Буде встановлене Боже Царство. Христос прийде на цю землю і зацарює. Буде відбудований храм, Господь поселиться в Єрусалимі, церква з Христом буде царювати в тисячолітньому царстві, ізраїльський народ буде у голові всіх інших народів. Всі народи будуть приходити на поклоніння. Єрусалим буде столицею, центром тисячолітнього царства. Дорогі друзі, ось це те, що дає нам надію сьогодні. Це те, що дає нам натхнення і впевненість, що зло перемагає, але в кінцевому результаті зло буде переможене. Це дає нам впевненість, що хоча зараз не видно слави дітей Божих, але в кінцевому результаті слава дітей Божих з'явиться. Хоча зараз не видно, що справедливість перемагає, але в кінцевому результаті справедливість переможе і справедливість буде встановлена. А тому, маючи ось це видіння, ці видіння і Захарії, і інші пророцтва, маючи Слово Боже, маючи ось такі прекрасні Божі обітниці, ви знаєте, Господь сьогодні нас хоче заохотити до будівництва духовного храму. Ми сьогодні являємося учасниками духовного Христового храму, духовного Божого храму. А тому, дивлячись, як Бог заохочував народ будувати матеріальний храм, ми повинні взяти приклади для себе і уроки, і розуміти, з яким натхненням, вірою і наснагою ми повинні участвувати ось цьому у будівництві цього духовного храму, служачи один одному, підкріпляючи один одного, заохочуючи один одного, знаючи Божі обітниці, вірою, довірившись нашому Господу. Він з нами перебуває у цьому будівництві. Слава йому за це. Амінь. Дивіться, брати і сестри, зараз будемо молитися. Будемо молитися. І <clears throat> я думаю, що коли будемо молитися, варто кожному подивитися, з яким серцем, з якою мотивацією я участвую у будівництві духовного Божого храму. Адже ж написано, що ми будуємося в храм духовний, в якому Бог перебуває. І ми будуємося в цей храм Духом Святим. І яка в цьому участь моя? <clears throat> Дорогі друзі, чи часом не помінялись у мене пріоритети, чи часом мої цінності не змінились, чи часом я не впав в матеріалізм і занедбав Боже. Тому будемо випробовувати свої серця, будемо дякувати Богові за прекрасні чудесні обітниці, знаючи, що Господь нам відкриває, що буде в майбутньому. І хай нас Бог благословить. Інші потреби, нужди. За Наташу Луценко треба молитися, за її ситуацію, за те, щоб Господь допоміг, аби